У нас закінчилася різдвяна виставка, і на різдвяній виставці в нас відбувалося голосування серед глядачів. Глядачі різдвяної виставки обирали свою улюблену роботу. Ми рахували ті голоси і вже маємо підсумки цього голосування. Але, крім того, ще це дало змогу підсумувати, ну, приблизну кількість відвідувачів, адже ми не продаємо квитки. І тисячу п'ятнадцять голосів було, та взяли участь в голосуванні. І я так порахувала, що, може, ми й даремно не продаємо квитки, бо якщо б по п'ятдесят гривень, я б вже, галерея б вже заробила п'ятдесят тисяч гривень. <laughs> Так це є привід задуматися. Це так якби не зайві гроші. Ось, ем, абсолютно за всі роботи, як за найкращу роботу виставки були віддані голоси. Дуже багато голосів у нас набрали е, такі художники, як Ольга Турецька, в неї був тут такий Миколай скляний, якщо хтось пам'ятає. Анна Войтюк, у неї була зірочка різдвяна складена з ластівок. Олег Денисенко і його Антипко. Анна Атоян, в неї був тут такий натюрморт гарний на левкасі. Ольга Кваша з снігурами, тут вони висіли. І я так говорю, ніби ви всі, так як я, вивчили ту виставку на пам'ять. Анна Лисик, от її ваза до цих пір тут стоїть, теж набрала дуже багато голосів. І Петра Сипняка, тут були такі колядники біля Лемківської церкви, теж набрали багато голосів. Таке символічне друге і третє місце розділили між собою два митця. Ну, різниця між ними два голоси. Я вважаю, що я не буду навіть казати, хто другий, хто третій, тому що це фактично рівний результат. Це як така як статистична похибка, може, я щось там неправильно порахувала. <laughs> Таке. Це робота Петра Сметани і Олени Зотової. Олена?
Боже.
Вау! Ходіть, я вас обніму. Вона була дуже популярна і спочатку я навіть думала, що вона переможе.
А справа в тому, що я вболівала за Петра Сметану.
<laughs> Ну, ви...
Забирайте один голос, я кажу.
<laughs> Та.
Я направду, я, я вболівала за Петра Сметану. Я думала, що він буде перший.
Бачите, як прекрасно. Ви розділили ці друге і третє місце.
Це мій улюблений художник, давно його люблю, мені це приємно.
Мені теж було дуже приємно, що текстильний колаж, тому що живопис я так якось очікую, живопис люди люблять, текстильний колаж зайняв одне з перших місць, це дуже круто. Я вас вітаю.
Дякую.
А перше місце з великим, великим відривом здобув львівський художник, який намалював роботу «Гуцулія, Гуцулія плюс Крим» Андрій Чижов. <laughs> Андрій, я тебе запрошую. Тут ми тобі видрукували, щоб ти мав що вісити на стіночку в себе вдома чи в майстерні. Чекай, чекай, бо тут щось не приліпилось і не... Ось. Перемога в голосуванні «Вибір глядацьких симпатій» Різдвяної виставки в галереї «Зелена канапа» Андрій Чижов, Гуцулія, Гуцулія плюс Крим. Дякую. Е, робота була дуже класна, живопис дуже класний. Андрієву персональну виставку ми теж чекаємо в галереї «Зелена канапа» і дуже тішимося.